Друзі, всім привіт! Це компанія «AutoFocus». У нас нове надходження, ось така Acura T L X дві тисячі двадцятого року. Автомобіль у відмінному стані, як технічно, так і візуально. Автомобіль, автомобіль прибув до нас з мінімальними пошкодженнями, все зроблено, без будь-яких зауважень та нарікань. Автомобіль оснащений дуже цікавими опціями. Має світодіодні ходові вогні, лінзовану оптику, має передні та задні парктроніки, камеру заднього виду, дистроніки, утримання в полосі, взути ось такі легкосплавні крутезні диски. Має дуже крутий колір темно-сірого забарвлення. По задній частині так само круті діодні вогні, повний привід, автоматичну коробку передач, має безключовий доступ по всьому, по всіх чотирьох дверях. Ось раз, два. Має дубль повороти, чорні дзеркала. По салону повний електропакет, електропривід та складання дзеркал, регулювання відкриття багажника салону, пам'ять сидінь. Ось такі дуже цікаві рішення по забарвленню, алюмінієві вставки. Має преміальну музику E L S Studio. Має шкіряний салон, електропривід сидіння водія та пасажира без будь-яких зауважень, потертостей, подряпин і так далі. По самій комплектації що ми маємо? Маємо утримання в полосі, маємо E S P, парктроніки, включення, відключення, мультимедійне сенсорне кермо. Ось утримання в полосі, круїз-контроль. Має сорок вісім тисяч пробігу, великий монітор. Також автомобіль оснащений системою вибору режиму руху, є комфортна, є нормал і є спорт. Також автомобіль оснащений двозонним клімат-контролем, підігрівом сидінь та автоматичним підігрівом сидінь, який налаштовується під температуру. Має ось таку футуристичну коробку передач кнопочну, має джойстик до управління головним мультимедійним центром, керування звуком, переключення станцій або музики, якщо ви під'єдналися до Bluetooth. Має велику кількість подушок безпеки, додаткові динаміки встановлені ще в, в стійках. От що ми маємо по задньому ряду сидінь і що нас там зустрічає. Так само салончик в ідеальнішому стані, має кріплення дитячих крісел Isofix, має ось такий величезний підлокотник, можна покласти ще якісь смаколики та два стаканчика. Має обдув заднього ряду, автомобіль оснащений люком, світла стеля, тут у нас так само ліхтарики. Ось такий у нас дуже крутий вид заднього ряду. Все круто, все, все цікаво.
Тому, друзі, якщо ви шукаєте автомобіль в седані на повному приводу з крутезною віддачею, з якісним формуванням матеріалів, який буде приносити вам задоволення на кожен день та закривати всі буденні питання, то цей автомобіль саме для вас. Запрошуємо вас на тест-драйви, перегляди. Ми знаходимося місто Київ, кільцева дорога один, Т Р Ц Республіка Парк. Дане авто ви можете придбати як в кредит, за готівку, безготівковий розрахунок, скористатися послугою лізингу або по trade-in, обміняти свій автомобіль на цей. Чекаємо на вас.